А чи можна мені це їсти? А чи не нашкодить це дитині? Значить, Марія, гречка, варена курка, печені яблука і, не дай Боже, капусту, помідори і тим паче шоколад. Ви що? Сьогодні розберемо найпопулярніші міфи, що стосуються харчування мами на грудному вигодовуванні, і чому більшість з них не має нічого спільного з реальністю. Я Настя, консультантка з грудного вигодовування, і я щодня працюю з мамами, які приходять з виснаженням. І це не через те, що грудне вигодовування складне, а через купу міфів, які існують навколо грудного вигодовування, і сьогодні ми почнемо саме з них.
На грудному вигодовуванні не можна їсти яскраві овочі, ягоди, цитрусові, бо дитину посипе.
Це дуже великий міф, тому що насправді їсть всі ці цитрусові, яскраві і так далі мама, а не дитина. Тобто ви не дитину годуєте цими цитрусовими. І молоко, воно формується не з вмісту шлунку мами, а з крові і лімфи. І тут важливо сказати, що має бути сезонність цих яскравих овочів, фруктів, полуниці і так далі. Якщо це полуниця десь в березні, тут страшна не сама полуниця, а тут може бути реакція тіла у дитини або мами через те, за яких умов вона росла, якими речовинами оброблялася. Тому, будь ласка, їжте на здоров'я все це тільки тоді, коли сезон.
Щоб молоко було жирнішим і його було більше, треба їсти більше калорійної їжі, більше жирних молочних продуктів.
Це також міф. Молока більше не стане від того, що ви будете споживати якусь більш поживну чи якусь жирну їжу, чи тим паче якісь молочні продукти. Молоко виробляється на попит. Якщо дитина смокче груди, є попит, приходить молоко. І жирність молока, вона не залежить від вашого харчування. Жирність молока залежить від потреб дитини. Яка потреба зараз у дитини є, такої жирності молоко і приходить. Коли потрібно більше насичитись, більш жирне молоко. Якщо дитина смокче просто для того, щоб заспокоїтися, розслабитись, заснути, може бути більш легка порція молока. Тут важливо сказати, що організм жінки під час грудного вигодовування витрачає більше калорій, ніж жінка, яка не годує грудьми. Але в середньому це на чотириста-вісімсот калорій на добу більше. Тобто немає необхідності їсти там за двох або їсти дуже жирну, якусь дуже поживну їжу. Раціон має бути таким, як і був він у вас під час вагітності. Але нормально, що апетит зросте. Це цілком природньо.
Капуста й бобові це обов'язково дорівнюють газиками в дитини.
Газики не передаються через молоко дитині. Газики у немовляти – це такий транзиторний може бути стан, тоді, коли ще формується шлунково-кишковий тракт та травна система. І тут важливо знати, як допомогти дитині це прожити. Це правильне прикладання, це контакт шкіри до шкіри, це висаджування, це найкращий варіант, який допомагає при газиках.
І, до речі, у нас є повноцінний вебінар на тему висаджувань. Там можеш більше ознайомитись з цим методом природньої гігієни, там все дуже детально і доступно розказано. А також відео на YouTube, в описі залишимо посилання на нього.
Якщо дитину посипало, або якщо дитина дуже сильно плаче, це сто відсотків мама щось не те їсть.
Дуже цікавий міф, і насправді найперше, що чує мама, якщо дитина висипала або якщо дитина плаче, ти точно щось не те з'їла. Але насправді причин може бути доволі багато, це може бути просто транзиторний стан. Якщо дитина плаче, це може бути перегул, неправильні ритми, пропускання годування, також якісь помилки в догляді, які спричинюють цей самий плач. Плач – це не завжди про те, що їсть мама. Якщо говорити про висипи, такі як транзиторний стан, це може бути акне новонароджених, і з цим нічого не потрібно робити, це нормально.
Кава, гостре, часник псують молоко.
Це також дуже великий і неправдивий міф. Молоко зіпсувати неможливо. Дійсно, смак молока може трошечки змінюватися залежно від того, що з'їла мама, але це не означає, що дитина від нього відмовиться і взагалі не буде більше брати груди. Навпаки, дитина через молоко знайомиться з різними смаками їжі. Це окей.
Щоб дитинку нічого не турбувало, треба сидіти на суворій дієті.
Це взагалі найперший і найголовніший міф, який я зустрічаю дуже часто в роботі з мамами. Прямого зв'язку між тим, що їсть мама, і станом дитини немає. Молоко не формується з вмісту шлунку, ще раз, воно формується з крові і лімфи. Годування грудьми – це природня функція жіночого організму. І реалізація цього годування не має бути пов'язана з переходом на якусь особливу дієту. Тобто це звичайне повноцінне харчування здорової людини. В усьому світі дієти годуючої мами не існує. От, ну от взагалі і просто не існує. Це все пережитки Радянського Союзу, і зараз на грудному вигодовуванні мамі можна все і потрібно їсти максимально різноманітно і повноцінно.
Користуючись нагодою, хочу сказати про те, що зараз триває збір на Starlink. Це особисто мій збір для вісімдесят першої бригади.
Якщо тобі було корисне це відео, якщо тобі корисна HeyMama в Ютубі і в інших соцмережах, запрошуємо тебе долучитись до збору. За цим ку ар-кодом ти можеш задонатити або за посиланням в закріпленому коментарі.
Будь-яку, будь-яку суму, немає маленьких донатів. Дякую.
Чому ж так важливо мамі на грудному вигодовуванні харчуватись різноманітно і повноцінно? Тому що малюк вже зараз на етапі грудного вигодовування і ще на етапі вагітності знайомиться з раціоном сім'ї. Коли малюк був в животику, це була амніотична рідина, і він відчував смак їжі, яку споживає мама. Коли це грудне вигодовування, малюк таким чином через молоко знайомиться з раціоном сім'ї. І вже пізніше, коли дитині буде вводитись прикорм, дитина буде знайома з цими продуктами, і адаптація буде м'якшою і легшою, і буде в рази знижений ризик виникнення алергічних реакцій. Поки мама годує малюка грудьми, в молоці є багато імуноглобулінів і речовин, які м'яко знайомлять малюка з цими продуктами. Суворі дієти – це привід анемії, дефіцитам та серйозним проблемам зі здоров'ям. Дієта не робить молоко кращим, вона робить маму слабшою.
А скільки треба пити на грудному вигодовуванні, щоб молока точно вистачало малюку?
Що стосується води, важливо пити по спразі стільки, скільки хочеться мамі. Немає якихось там певних норм, скільки мама має випивати води. Не треба пити набагато більше або набагато менше, ніж вам хочеться. В першу чергу орієнтуйтесь на власну спрагу, на власні потреби. Дівчата, коли починають годувати грудьми, вони можуть спостерігати, що пити хочеться прям дуже-дуже багато. Я рекомендую біля себе, біля ліжка, біля дивана мати пляшку з водою і періодично поповнювати її запас. Особливо яскраво відчувається ця спрага в моменти годування грудьми безпосередньо.
А як же ж, якщо, наприклад, наповнення грудей або лактостаз, і тоді багато рекомендацій, що не варто пити воду?
А, ні, це також такий міф, і навпаки, якщо організм відчуває, що є недостаток води, він навпаки починає накопичувати цю воду, що призводить до ще більших набряків. Тому навіть якщо ви стикнулися з якимись неприємними станами, такими як лактостаз чи нагрубання грудей, пити надалі просто звичайну воду, яка, якщо вам так хочеться.
То чи є ж все-таки якісь категорично заборонені продукти, які не можна на грудному вигодовуванні? От взагалі ні.
Як? Угу. Я виділила таких всього два продукти, і то вони не зовсім продукти, це алкоголь і табак. Про алкоголь у нас є окреме відео, ви можете його передивитись тут на Ютубі. То це категоричне ні, ні в якій кількості, ні на якому етапі грудного вигодовування особисто від нас. А що стосується табаку, тут така сама історія. Табак, він потрапляє в кров, а відповідно через молоко і дитині. Крім того, якщо хтось, будь-хто, мама, не мама, курить в сім'ї, то дитина стає пасивним курцем, і це також підвищує ризики виникнення різних проблем зі здоров'ям і підвищує ризик синдрому раптової смертності немовлят. А, а також ВООЗ виділяє два продукти, до яких треба ставитись обережністю, скільки і як часто ви їх споживаєте. Перше – це риба, переважно хижих порід, яка містить забагато ртуті, це такі як окунь, тунець і тому подібні. Їх можна споживати, але краще обмежитись і мінімізувати. Другий такий продукт – це кава. Це також дуже індивідуальна історія, тому що кофеїн, він потрапляє в кров і таким чином може потрапляти через молоко дитині, і тут уже залежить від е, того, наскільки дитина до, до кофеїну вразлива. Да? Це може сказуватись на поведінці дитини, на що дитина гірше спить або погано вкладається в сон, але загалом, за рекомендаціями ВООЗ, це одна-дві чашки кави на день гарної кави мамі на грудному вигодовуванні дозволено.
Можна сказати, що чай, чорний чай, зелений чай – це теж кофеїн?
Так, однозначно, насправді багато хто ставить акцент саме на каві, але чорний чай і зелений чай по різним показникам, дослідженням, да, мають ще вищий вміст кофеїну. Тому тут також е, Треба бути до цього обережним. Саме тому я завжди акцентую увагу, що важливо пити дійсно те, що подобається мамі, але найкращий напій – це просто звичайна вода. Або це можуть бути якісь вітамінізовані морси, наприклад, якісь свіжовичавлені соки, якщо ви споживали їх під час вагітності і до вагітності. І ви їх готуєте самі.
А чи Макдональдс можна на грудному вигодовуванні?
Я вам заборонити їсти фастфуд не можу, тобто це рішення кожного особисто. Скажу так, якщо це не постійна історія, якщо цього немає щодня або там багато разів на тиждень в раціоні, то можна. Тут просто треба бути обережним, тому що такі додаткові домішки, да, якісь єшки незрозумілі, якісь агресивні компоненти, вони так чи інакше вражають стінки кишківника мами. Таким чином, мікробіом кишківника буде не зовсім здоровий, да, він буде, його стан все погіршуватись, погіршуватись. Можливий синдром виникнення дірявого кишківника і проникність через кишківник буде вищою. Відповідно, оці всі агресивні компоненти, вони можуть потрапляти в кров мам і через молоко потрапляти до дитини. І якраз на отакі якісь різні там чіпси, сухарики, промислові торти і так далі, цукор, біле борошно, у дитини дійсно може бути реакція, зокрема через те, що склад не дуже окей, і безпосередньо через те, що стан мікробіому кишківника мами не дуже здоровий. Як висновок можу сказати, що конкретних заборонених продуктів немає. Важлива їх кількість, скільки це було спожито тої чи інших продуктів, і їх якість також. Тому будьте до себе, до свого здоров'я дуже уважними. Якщо це відео було для вас корисним, то підтримайте його лайком, підпискою, коментарем і поділіться з тією мамою, яку лякають не тим борщем. І пам'ятайте, здоров'я мами – це частина здоров'я дитини. До зустрічі в наступних відео. Ваша HeyMama!